Всім привіт! Відео буде називатися "Чим би дитина не гралася, аби таки не плакала". Назбиралося експериментального насіння. Українська багатоплідна. Оце <clears throat> насіння двадцять третього року будемо садити. Оце насіння чотирьохкамерне. Оце насіння шестикамерне, гарбуз такий аномальний попався. І це насіння запилене вручну. Грався в прошлому році, запилював вручну, щоб бджоли ні з ким його не, этот, не запилили, так як площі дозволяють. Є маленькі кусочки. Будемо кожне насіння окремо висаджувати і дивитися, що краще. Чи дійсно, чи буде із шестикамерного шість камер, хоч, ну як, видно, що насіння маленьке, але воно повне, таке як, як бочечки маленькі. Дивіться, яке, не знаю, камера не хоче фокусуватися. Ну, насіння повне від краю до краю і тяжке. Це ж насіння двадцять третього року. Говорять, якщо воно полежить довгий час, то багато буде е, жіночих квіток. Ну і, в принципі, має бути хороша врожайність. Так що пробуємо, експериментуємо. Будемо дивитися, яке краще. І це все насіння українська багатоплідна. Це трохи <clears throat> заморочився, повибирав такі аномалії. Будемо висаджувати, перевіряти.